Всім привіт! Сьогодні обзор транзистора КТ840Б 84 року. Так він виглядає. Сам такий металічний, міцний, міцно спаяний. З іншого боку дві ноги виходять. Сам транзистор ціниться тим, що містить в собі золото. Золото це 0,01 до 0,01 грама міститься отут в самій коробці. Якщо розпиляти чи розкусити цю коробку, тут буде по центру знаходитися квадрат жовтого кольору, це і буде наше золото. Пишіть в коментарях, хто скільки витягував з транзисторів благородних металів, кому, можливо, попадали платина, паладій. Всім дякую за увагу, всім пока.